Вітаю вас на огляді даної гри. У нас жахастик, де я запитав плейтест. До речі, можете до нього також доєднатися та протестувати дану новинку. Чи не новинку, не знаю. Вона ще не вийшла, але є вже плейтест. Ну, акцент, я так розумію, на світло поки що. Це я біжу <laughs> після роботи додому, коли там є світло, з надією. Спейс, закриваємо очі. Робимо акцент на звуки. О, там була якась жіночка стояла. Коли я закрив очі на спейс. Класно, можна гепати дверима. Ладно, заходимо. Лист. Вирвана сторінка з Біблії. Ви, хто оберігає віру перед обличчям негараздів, ви, хто молиться кожен день закритими очима, ви, хто слухає сво... свої серця, не бійтеся. Прийдіть, пок... поклонимося і... Не знаю, що означає. Падьом ніц, я не знаю, що таке. Коротше, станемо на коліна перед Господом нашим Творцем. Щось заїдає. Ну, вмикайся. Це щось не працює. Що, зачинено? Чи що? Да, хтось зачинив мені двері. А можливо, треба це і закрити очі. Щось не працює. Що тут прикол в цьому? А в чому тут прикол?
Хм. Я думаю, там з хрестом якось має бути воно взаємопов'язане. Я поки не зможу, не можу довести цього. І... <clears throat> Щось ні чорта не міняється у нас. Та-дам! Це типу сам з собою в хованки граю, чи що? Хрест. Цікаво, я можу ходити з закритими очима? Я не розумію. Тобто я можу тут стати на коліна такого. А закрити очі. І... Опаньки. О, там хтось стоїть. Якась тінь, до речі. Ой. Цікаво, чи так змінився, чи ні? Ні. О, тут же покруч, тут же світліше. Закриємо двері.
Вирвана рукописна записка. І цей переїзд мене дуже вимотав. Я думала, це буде добре для дітей. Новий початок у новому місці, новий будинок, просто рухатися далі. Але стає тільки гірше. Мені здається, я сходжу з розуму. Я була впевнена, що повісила три розп'яття на стіни цієї кімнати. Клянусь Богом, це було перше, що я зробила, коли переїхала сюди. Так де ж вони? Їх немає в коробках, немає в машині. А, типу, я маю зараз знайти хрестиці, да? Я так розумію, це моє зараз завдання. Немає в коробках. Сюди треба ключ. Hello. О, це ж, до речі, да, так і було, воно так і казало. Не хочу таке слухати. І що тоді я маю зробити? Я думаю, я маю знайти хрести. Ключик. The big plan, великий план. Але прикольно, що вони ще зробили моргання. Ми можемо моргати. Давай, відкривай мені шкафчик. Є десь світло вмикається? А, є. А це я? Ну, старушка. А, я так розумію, вони будуть зараз відображатися десь на стінах. Ось де вони. Один ось тут. Чи якось їх маю побачити поближче. А, вони мають перевернутися. Тут ще був один. Давай. Другий. І ще десь третій має бути. Ой, щось лопнуло. А третій над столом. Ну, все три. Опа-па. Одведи і заступи. О, дайте б мені якусь ручку, зараз я йому кабіну натолочу цим молотком. Ой, тепер там якийсь кровавий слід.
Оце я зараз би сциконув, якби там хтось в проході з'явився. Це б зараз було б печальненько. Що так двері повільно закриваються. Що там написано, якби я ще розумів. Вони змусили мене їх ненавидіти. Хто вони? Ну, там тільки один текст. Вони мене змусили ненавидіти. Ой, там тільки що була якась баришня. Я її бачив. Опа. Ух! Красунчики які. А тут зачинено. Блін, напевно, буде якийсь зараз надпис теж. А де тоді? А. Що це було? Прикольно, ну чимось є, щось новеньке додавали. А, це вже кінець демки? Дякуємо, що спробували ранню версію. Ну, таке, якась певна цікавинка є, я думаю, тим більше за цим дзеркальцем. Як немає, ніби я таких механік поки що не бачив в іграх. Щось може бути з неї хороше, якщо ще багато з неї попрацювати, доробити, довести до ума, то може бути дуже хороша гра. Ну, не прям дуже, ну, хороша, думаю, може бути. Пишіть ваші враження про дану гру, а на цьому все. Дякую за перегляд.